Допомогли клієнту зекономити двісті тридцять тисяч гривень. Друзі, до нас звернулася клієнтка за валютним кредитом в О Т П банку. Колись у дві тисячі сьомому році вона купила квартиру, не змогла платити. Стандартна ситуація. В результаті за рішенням суду О Т П банк з неї вимагав два мільйони триста тисяч гривень. Звісно, ми допомогли цій клієнтці, вона заплатила банку лише біля десяти тисяч доларів ще в двадцять третьому році, зекономила таким чином вже два мільйони гривень. Але після цього виконавча служба вимагала, щоб ця клієнтка заплатила десять відсотків збору на користь держави, оскільки нібито виконавча служба це рішення суду виконувала. Ми звернулися зі скаргою. Суд зобов'язав виконавчу службу скасувати виконавчий збір, це двісті тридцять тисяч гривень. Суд зобов'язав зняти арешти з майна боржника, і таким чином ми допомогли клієнту зекономити як перед банком, так і перед державою. Тому, якщо у вас є валютні кредити, особливо під житлову іпотеку, ви можете до нас звернутися, ми допоможемо це питання врегулювати. Крім того, ми допомагаємо клієнтам не платити податки зі списаного боргу, а також не платити виконавчий збір. Це ми все робимо через суд. У нас є велика практика щодо цього, з якою ви можете на нашому сайті і ознайомитися.